І це було коли я знов таки, ми знов таки майже все втратили. Ми втратили житло в Донбасі, там сразу його окупували, захватили ту, ту частину, де ми жили. Ми втратили все, що у нас було в Криму. Ми просто все бросили. Просто бросили і повернулись до плану еміграції, що ми емігруємо. Я почав знов-таки швидко все це проходити для того, щоб потрапити в Австралію. З Австралією не вийшло, вийшло з Канадою. Про це я розповідав в одному з моїх попередніх відео всю цю історію. Це цікава історія, пошукайте на каналі, якщо хочете, як ми опинилися в Канаді. І ось ми приїжджаємо в Канаду. Приїхали ми в Канаду тільки з чемоданами, да, там на кожного, скільки там полагалось, два чемодани на кожну людину чи щось таке. І ми в Канаді. Перший час, ейфорія, класно, нове життя. Ми приїхали, це був, це була вже зима, ми приїхали, тут сніжок такий, морозець, класна погодка зимня, все класно. Досить швидко ми знайшли житло. Ми перші, перші три, три дні ми жили, е, жили в отелі, знімали отель, досить швидко знайшли житло, все нормально. Нове життя, нова країна, а, з відкритим ротом. Ми це зробили, ми молодці. Це був наш великий проєкт, да, і ми його реалізували. І от починається у нас е, життя. Починається життя, звичайне життя в Канаді. У мене була англійська мова, да, е, навіть непогана, як, як я думав, да? Але <laughs> коли я почав спілкуватися тут з канадцями, то я зрозумів, що моя англійська, вона досить погана. Жінка взагалі е, майже без англійської. З дітворою та то без проблем. Дітвора пішла, старші пацани пішли в школу, там в них вони швидко собі знайшли друзів, в них все гаразд, все нормально, закрутилося, завертілося. Починаємо шукати роботу. Місяць не можу нічого знайти, два місяці не можу нічого знайти, три місяці нічого не можу знайти. Уявляєте собі, яка, яке в мене було становище, да? <laughs> Коли ти нібито і до всього був готовий, і англійську вчив, і все, і документи підготував, а не можеш знайти. І роботи, мабуть, ну, нібито багато навколо, а нічого не можеш знайти. І в цей самий час я, ну, стабільно раз на тиждень отримував е, джоб-офери, так, пропозиції працювати в Україні і в Росії на дуже великих підприємствах, на класних позиціях. І от я сижу з одного боку, да, ми в Канаді, у нас нібито ми реалізували Що, що нам світить на, на майбутнє, ні, не, не, не ясно. Да? Тобто, ну, роботи немає, нічого немає, нічого не зрозуміло, жінка англійську не знає, е, що робити, невідомо. А з іншого боку, я відкриваю свою пошту, і в мене пропозиція на роботу з заробітною платою там сім-вісім тисяч доларів ю ес ей на місяць, плюс там <clears throat> різні інші плюшки. І от сидимо, чухаємо <clears throat> репу. Що ж робити? Що робити? І в мене це, в мене цей culture shock, да, через який проходять всі. Через culture shock ця ситуація, коли людині важко, коли людина в розпачі, коли людина впадає в паніку, все таке, все дратує. Через, через цей момент проходять майже всі. В мене він пройшов досить швидко. Досить швидко я просто потім сів і кажу, ну, сам себе кажу, слухай, ти вже раз змінив свій вектор, так, коли віддав перевагу швидким грошам, стабільності, тому що, що ти, що ти шукав довго. І чим це закінчилось? В тебе ані грошей, <laughs> ані стабільності на сьогоднішній день. Да? Тому треба вже, мабуть, про е, швидкі гроші забувати і все ж таки рухатись в тому напрямку, в якому ти хотів рухатися. Це мені допомогло. Чітке розуміння, чого я в Канаді, що я шукаю в Канаді і до чого я йду. От конкретна ціль, да, одна ціль, вона мені допомогла. Вона мені допомогла швидко все це подавати і допомогла мені, підштовхнула мене шукати варіанти. Після цього я почав шерстити інтернет, я почав спілкуватися з іншими людьми, почав спілкуватися тут з канадцями, з місцевими сусідями, і вони мені підсказали ці курси, на які готують, як шукати роботу, як проходити співбесіди, писати резюме, і я пішов на ці курси. Я пішов на ці курси, ці курси в мене були, я вже точно не пам'ятаю, чи місяць, чи півтора місяці, куди я ходив, як на навчання, да, як в школу. Там у мене було, вони по чотири, чотири години кожного дня, мабуть, щось таке, що ми приходили і нас там навчали, як шукати роботу, писати резюме, ми там співбесіди проходили, тобто дуже класні такі потужні курси. І щоб ви думали, після цих курсів через два тижні я отримав job offer, свій перший job offer тут в Канаді. І, ну, в мене було налаштування, коли ми сюди їхали, я чудово розумів, що по ландшафтному дизайну, ну, в Вінніпезі ловити нічого, да? Це сезонна робота, це те, про чим я займався перед приїздом в Канаду, ну, років, я не знаю скільки, дванадцять, щось таке, да? Тобто я сільським сільським господарством давно відійшов від сільського, від сільського господарства, не займався їм в Україні.
Займався чи суто ландшафтним дизайном, все навколо ландшафтного дизайну. В Канаді я зрозумів, що в Вінніпезі це для мене бізнес, це, ну, не буде такого, як було в Україні, тому я вирішив е, повернутися до сільського господарства, да, і шукав роботу е, по сільському господарству. Я підтвердив свою освіту, я отримав е, місцеві <clears throat> корочки, ліцензії, <clears throat> вибачаюся, які мені потрібні були для того, щоб працювати тут в Канаді агрономом, всі підтвердження е, отримав. Тобто був готовий до цього, але не міг знайти роботу. І я вже, скажімо так, був в такій ситуації, коли я ходив і від, почав знов таки відсилати резюме. Це була вже весна. Я почав розсилати резюме і в ландшафтні компанії, і що ви думали, <clears throat> мені дали пропозицію, дали job offer е, бригадиром в одної з дуже таких досить крутих тут відомих ландшафтних компаній в Вінніпезі. І я вже, ну, дали мені job offer, я пройшов співбесіду, дав, отримав job offer і вже серйозно розглядав цей job offer, знаєте, так. Знов таки, уявіть собі становище людини, яка мала свій бізнес, там нормальні статки, все таке інше е, в Україні, і, і маю пропозиції, да, повернутися назад і жити, заробляти нормально. А з іншого боку, у мене job offer бригадира в ландшафтній компанії у Вінніпезі, да, там з заробітною платою, я не пам'ятаю. Ну, на той час це вона нормальна була, там, ну, більше двадцяти баксів, двадцять два чи щось бакса на годину в дві тисячі шістнадцятому році це були гроші такі, не досить непогані. Тобто дилема, перед якою я стояв, да? І після цих курсів я почав знов таки вже доробив своє резюме, як треба було зробити його нормально, я зрозумівши всі свої помилки, що я робив до цього, я буквально через два тижні я отримую job offer на позицію агронома тут в Канаді. Але ця позиція агронома три години їзди від Вінніпегу в Вірдені. Тобто <laughs> зрозуміло, що їздити кожен день на роботу та з роботи додому я не зможу. <clears throat> Але треба з чогось починати. Жінка весь цей час, вона, ну, спочатку вона була в захваті, також ми все це реалізували, да, все класно. Але десь місяця, місяця через два, через три в неї починається е, депресія. Правильно. З одного боку, знов таки, в Україні в неї був свій успішний бізнес, вона спілкувалась з різними цікавими людьми, да, все було нормально, йшло своїм чередом. І ось тут мови нема, нічого нема, майбутнє незрозуміло, роботи ніякої знайти не можуть, тут з дітьми треба займатися. Ну, коротше, все це Така каша. І ось у жінки також е, ця депресія. Жінка переживає, жінка каже, вже, мабуть, будемо збирати чемодани та будемо повертатися. Будемо повертатися, будемо щось робити там, в Україні. Тут мені дають цей job offer, я кажу, ну давай, може, спробуємо все ж таки. Я, а знов таки, а що спробуємо? Мені треба знімати кімнату або якесь житло там, де я буду працювати. Дітей тут вже пристроїли в школу, діти ходять до школи, міняти їх, зривати, вести кудись також не варіант. Да? І ну, жінка залишається, що? Жінка, жінка займається дітьми, жінці працювати нікуди. І ще й Маруся у нас на руках, їй два роки, зі всіма її <laughs> прелістями. Да? Тобто, ну, у нас з жінкою зразу був такий договір, що вона не йде нікуди працювати на ніякий survival job. Тобто вона зразу, вона, як тільки ми отримаємо цю можливість, вона вивчає англійську, готується і потім вже піде працювати на нормальну роботу. Тобто у нас це, цей план, він був зразу. Ну і я їду, <clears throat> їду на цю нову роботу в Вірден, знімаю собі там кімнату, живу там раз на тиждень, там, чи як виходить, приїжджаю до родини в Вінніпег. І, а тут, ну, жінка сама з дітьми управляється, <laughs> розвозить по школах, по е, різним е, дитсадам і таке інше. І тут, щоб ви думали, визивають жінку до школи з середнім, з пацаном. А він у нас був хлопець такий, дуже шустрий, шустрий такий хлопець. В школах в Україні у нас в школах завжди були з ним проблеми. Завжди доходило до того, що там клас кудись там йшов, нас визивали і казали, дитину не приводити, будь ласка, до школи, тому що ми не хочемо проблем. Тобто кожного дня нас визивали до школи, там щось там відчитували, розповідали, який він такий, не такий, сякий, як він все це погано закінчить. І тут <clears throat> визивають в школу, тут, у Вінніпезі. Ну і жінка мені каже, я сама не поїду, я вже не винесу. Якщо мені і тут почнуть щось розповідати, ну і англійську вона не знає, вона каже, поїхали разом. Ну, поїхали, приїжджаємо разом. І що б ви думали, нам починає тут хвалити дитину. Розповідають, який він шустрий, який він розвинений, і він і туди встигає, він і туди встигає. Ми його і туди хочемо, ми його і сюди хочемо. Тобто вони тут швидко знайшли, куди виплеснути його енергію. Да? В Україні нам постійно розповідали, який у нас він поганий, тому що він шустрий, а тут <laughs> почали розповідати, який він класний, тому що він шустрий. І ми сидимо, це все слухаємо, я жінці перекладаю, вона така, а-а-а, да? І після цього візиту в школу ми вийшли, і е, жінка мені каже, ні, ми не повернемося в Україну, все.
Пройшло, знесло як рукою все це. Да? Тобто, знов таки, <clears throat> майбутнє дітей – це річ класна, да? Ну, тобто, ми можемо собі казати, що ми от заради дітей, майбутнього дітей будемо терпіти туди-сюди. А що саме конкретно майбутнє дітей вас цікавить, да? Раді чого? Ехімерні такі всі ці моменти, великі, великі якісь там, там майбутнє, це, це діло таке, розбити його, розбити його на маленькі шажочки. Якщо ви хочете чогось, будете терпіти заради чогось для ваших дітей, заради чого? От мою жінку зразу, це, це просто зразу моментально змінило, це відношення до її дитини тут і там. Просто, моментально. І це відношення було не тільки до цього хлопця, до хлопця, да, а й до Марусі також. Ми чудово пам'ятали, як нам розповідали в Україні професора, що там повна темінь, нічого не чекайте і краще залиште десь там дитину, ви ще молоді, ще собі народите. І відношення до Марусі тут. Да? Тобто для е, моєї жінки став це перелом, одним з переломних моментів, який допоміг їй зразу почати боротися з цією депресією, з цими всіма е, негативами. Ну і виходить, я працюю там, вона ж з дітьми живе тут, почала, е, знайшла садик е, для Марусі е, жінка, і Маня пішла в дитячий садочок, класний дитячий садочок, просто бомбовський дитячий садочок, там е, ну, все було просто на вищому рівні. І Ксюха, жена, пішла вивчати англійську мову. Вона записалась тут на курси, і знов таки вона змогла записатись на класні курси англійські, англійської мови в Red River College. Тобто це були курси не тільки англійської мови, там були курси, де їй, де їх навчали всьому. І печатати швидко на комп'ютері, і писати резюме, проходити співбесіди, англійська, там куча всяк, всяких різних інших активітів в них були. Вона в коледжі була по шість, по вісім годин кожного дня, уявіть собі, да? шість-вісім годин кожного дня. Вона також туди їздила, як на навчання, це було навчання. Е, і ось вона туди їздила, все нормально. І ці курси їй також допомогли. Це був, якби, <clears throat> як би так би мовити, остання така, е, такий фактор, який вибив її із цього моменту депресії і всього іншого. І вона мені потім казала, ти говорить, знаєш, коли я пішла на ці курси, я зрозуміла, що я не одна така. Там були повний, повний зал, повний клас таких, як, як я. Тобто люди, людей, які не знають англійську, які розгублені, які не знають, що робити. І це їй допомогло. Вона там познайомилася з декількома дівчатами, вони подружились, почали спілкуватися, і, ну, і це їй допомогло.
Ось ці два фактори, один фактор мій, да, який, коли я собі сказав, ні, я вже більше від своєї цілі від, відходити не буду. Тобто я чітко зрозумів, чому я в Канаді і що я му, му, муш, мушу робити в Канаді. Да? Це я пошук стабільності, не швидкого заробітку. Я вам можу сказати, що і зараз я би міг поїхати з Канади і заробляти в два-три рази більше, ніж я заробляю тут в Канаді. Але я цього не роблю тільки тому, що ну, в мене є пріоритет. І цей пріоритет Канада задовольняє на всі сто відсотків. Да? І таке ж саме е- трапилось з моєю жінкою. Вона зрозуміла, що до її дітей такого відношення, як тут в Канаді, в Україні не буде ніколи. І це було для неї поворотним таким моментом, заради якого вона сказала: ні, окей, я пішла вчити англійську мову, а вже коли вона пішла вчити англійську мову, вона зрозуміла, що вона взагалі не одна така. Да? І, повірте мені, у моєї жінки зараз також все класно, все гаразд. І вона вже просто не, не думає нікуди їхати, нікуди емігрувати, нікуди повертатися. Тобто Канада – це наша батьківщина. І, звісно, у мене тут все класно, у моїх дітей тут класно, у моєї жінки тут все класно. Звісно, я буду захищати Канаду, так, коли на неї наговарюють, хтось там пише щось неприємне. Це, друзі, історія, мою, мой, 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 моя історія, да, переїзду, як ми проходили через це все. За ці дев'ять років, повірте мені, ми також, що ми тут в Канаді вже десять років, десять років буде через місяць. За ці десять років ми також пройшли купу різних випробувань, купу різних випробувань. І звільняли, і іншу роботу знаходили, і знов таки ці ностальгії були, да, коли хотілося б поїхати там по якимось там знайомим місцям пройтись, ще щось таке подивитися, побачити, поспілкуватися з кимось. В Україні залишилось багато людей, з якими хотілося б поспілкуватися так, очі в очі, а не по телефону, не по скайпу. Ну, це все лікується дуже-дуже швидко. Да? Ну, або можна злітати туди і швидко згадати, чому ж поїхав звідти. Або можна просто сказати собі, просто згадати, да? Нагадати собі, тому що наша пам'ять, вона так е, налаштована, що погане швидко забувається і залишається в голові все саме таке класне, що з вами відбувалось там, да? Чому там ананують про Радянський Союз зараз? Тому що вже забули, як вони там ночами стояли в чергах, щоб купити синю курицю, да? А в голові тільки залишилось, як же ж весело було відмічати е, праздники якихось. А як все це добивалось до цього праздника, вже забулось. Да? Також само і інші моменти. Забуваються погані моменти, залишаються в голові тільки класні моменти. А коли, якщо ви чесно почнете згадувати, чому ж ви все ж таки вирішили змінити своє життя, да? Ви ж не переїхали просто з одної квартири в іншу квартиру в сусідньому будинку, а ви перелетіли через океан, ви перелетіли через пів, пів землі, земної кулі, да? То е, досить швидко все стає, е, як би так сказати, на свої місця, і все це повертаємо. Тож, якщо у вас важке за, зараз таке становище, да, е, психічне, психологічне, якщо у вас паніка, депресія, ви не можете зрозуміти, що ж вам робити далі і як взагалі діяти, перше, просто згадайте, чому ви там, де ви зараз є. Да? Друге, подумайте, знайдіть собі ціль, конкретну ціль, не ефімерну, хочу кращого життя, а конкретну ціль, що для вас означає краще життя. Да? Чим вужче буде ця ціль, тим легше вам буде подолати вашу депресію. І останнє, просто останнє, подивіться на все це як на чергову можливість дійсно змінити ваше життя.